Єдиний пропущений м'яч, 9 забито, все, в принципі, дуже і дуже непогано. Взяли перемогу над АМС Стейт. В попередньому турі взагалі крупно поступилися Партизану. Перший момент Дуков, але в кут сам себе заганяє. Встигає підстрахувати гравця Легіона. Данило Мозговий, дальній удар, Шальнов за невеличке ушкодження було. Але зараз бачимо, що повертається до гри. У нас Легіон з м'ячем. І залітає, нічого собі, який м'яч! Тут всі просто такі зачаровані. Спостерігали. Олексій Шальнов. Фантастика. П'ята хвилина поєдинку, м'яч заб... Я не знаю, як не зреагував на цей удар Андрій Мельник. Краснобриж з другої спроби проходить передача. Яриновський. Хомічев забивати потрібно. Леонід Хомічев. Бондаренко ж. Непогано вийшов на ударну позицію. Момент. Краснобриж пробиває. Тут Данило Мозговий, удар в ближній кут. Більше всіх там спілкувався якраз таки Петренко. На нього буде передача, скидка, Бондаренко. Ященко, удар. Дуже небезпечний удар. Ященко. Все ж таки. У першому таймі ми зазначали, були моменти і у Будівельника, Легіона останні хвилини. Звісно, набагато більше з м'ячем. Був Будівельник, і от зараз просто таки навала і забиває або ні. Буквально таки обікрасти його гравці Будівельника.
Передача і просто влучати. І бачимо, що висновки зробили. 6 м'ячів в попередньому турі. Моменти! Самойленко не забиває. Отже, все. Свій челендж Легіон використав. Дуков продовжує тут накручувати. Грає свою боротьбу чергову. Головний тренер. Моменти в дотик. Яриновський пробивав. Ну тут то забити вже потрібно і забиває. Хомічев майже закатили м'яч у ворота. 1-1. 29-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Ле. Ну, тут Дяченко був впевнений, що аут буде на користь його команди. Момент і залітає м'яч в ворота. Тут як не лягали вже. Один підкат, інший, другий, але 30-та. Момент. Дука, тут м'яч в руку влучає, буде пенальті. Тут навіть і... Отже, дивимось. Бондаренко спокійно забиває. 1-3 рахунок стає. 35-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Бондаренко. Дмитрієв. Дзюба! Залишай до нічого собі! І встигає піднятися Дзюба! Фантастика просто! Все розпочав Леонід Хомічев, далі Мозговий, Данило Мозговий, Денис Бондаренко реалізував пенальті. Ну і останній м'яч на рахунку Олександра Трубіцина, але там на 95%, напевно.
А заслугу якраз таки Віталія Дзюби. Отже, завершено перший поєдинок третього туру MOVA чемпіонату. Без втрат, але дуже-дуже непростий поєдинок видався для будівельника. До 29-ї хвилини Легіон тримався, Легіон захищався. І були і свої моменти у Легіона, але вже більше по рахунку грали після того, як пропустили за хвилину двічі все. В цю гру, на жаль, Легіон повернутися більше не зміг. Один бал залишається у Легіона, 9 у будівельника, друзі. Ну а далі ж у нас поєдинок Дніпро 2023 та Грізлі. 11:45 старт цього поєдинку. Всім дякую за увагу. Скоро почуємось.